Пару днів назад до мене звернулася дружина, вона каже, дуже болить, ну, це і ноги, і дуже спина, поперек, каже, ну що ти мені порадиш? Я кажу, ну, я би порадив тобі фітоанальгетик, так як Сережа Калюзняк, мій знайомий з ринку, що йому дуже класно це допомогло, він розтерся. То каже, давай негайно. Я, ну, буквально її розтирав п'ять хвилин, але вона була дуже здивована, каже, як це так, що воно, ну, і всі ті болі пройшли, класно. Каже, що ти, каже, раніше це мені не, не радив. Я кажу, ну, раніше я просто, в мене не було практики, щоб я, ну, росте, користувався сам фітоанальгетиком. Знаєте, коли від когось чуєш, це одне, а коли сам розтер, то, знаєте, міняється свідомість. Це один випадок. Вона каже, ну, я не здивована таким сильним ефектом, що в мене все перестало боліти. Ну, за короткий проміжок часу, за десять хвилин перестало. І далі вона каже, я, ну, у кожного своя паста, вона купила ту московську пасту, ну, знаєте, ну, не подивилася, що там написано, там не можна її парадонтозно, там не можна дітям до чотирнадцяти років приймати. Ну, там Європейський Союз заборонив цю пасту, там череп і кості намальовані, каже, ти ж смерть купила. Ну, от вона сиділа в ванні, і тут в неї дуже розболівся зуб, вона взяла мою пасту, ну, цю, вибачте, ну, там зелений, зелений той колір, вона каже, потримала зуб в зубі, там тут все це. Я каже, як це так, воно цікаво, твоя паста, за три хвилини всяка боль пройшла, все, то, ну, ні, дискомфорт пройшов, вона була дуже здивована. Каже, все, каже, тепер, тепер користуйся своєю твоєю пастою, то я вже собі купив нову пасту. Дружина була скептична спочатку до продукції New Life, але тепер каже, ні, ні, каже, я була не права, продукція дуже якісна. То я бачу,